Вітаю вас на каналі MatemOrange, тут математика без стресу, і сьогодні говоримо про квадратичну функцію, як побудувати її графік. Спочатку наведу універсальний алгоритм y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c за умови, що а не дорівнює нулю, b не дорівнює нулю, c не дорівнює нулю, тобто це якісь деякі числа. Перший крок – визначаємо напрямок віток. Візуально вже додала зображення, що якщо а більше нуля, схематично зробіть собі поміточку, вітки будуть направлені параболи вгору, якщо а менше нуля, то вниз. Другий крок. Будуємо вершину параболи. Координата по х знаходиться завжди за формулою мінус b поділити на два а. Як її легко запам'ятати? Коли ви розв'язуєте квадратне рівняння за допомогою дискримінанта, ви знаходите його b квадрат мінус чотири а c, а далі ікс один, два знаходимо по формулі мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. То вам треба запам'ятати ось цей фрагмент. Тобто ніби дискримінант у нас рівний нулю. Це вам асоціація, щоб легше запам'ятати. А y вершини ми знаходимо наступним чином. Є для нього універсальна формула, але простіше і зазвичай ми просто підставляємо у функцію той х, який ми знайшли. Коли будемо розглядати конкретні приклади, покажу. Третій крок. Проводимо через вершину вісь симетрії. Отже, уявимо, що ми знайшли вершину. Якщо а більше нуля, то тут, якщо а менше нуля, то вона знаходиться ось тут. І вісь симетрії – це буде пряма х дорівнює ікс ве. Тобто пряма паралельна осі ординат. Для чого ми будуємо цю вісь симетрії? Для того, щоб, наприклад, якщо ми знайшли ось цю точку, то якщо тут у нас дві клітинки, відрахували дві клітинки від осі симетрії і поставили точку. Четвертий крок. Знаходимо точки перетину з осями координат. Дивіться, якщо це точки перетину з віссю х, з віссю абсцис, то тут y дорівнює нулю. А отже, вирішуємо рівняння за дискримінантом, Вієта чи іншими способами. До речі, скоро на каналі буде велика гра по рівнянням і квадратні рівняння в тому числі. Тож підписуйтесь, щоб подивитися їх обов'язково. А точка перетину з віссю ординат тут х рівний нулю. Якщо ми підставимо на місце х нуль, то у нас залишається тільки c. Тому одразу запам'ятовуйте собі, що y буде дорівнювати c.
П'ятий крок. За необхідності будуємо кілька точок додатково. Наприклад, симетрично можемо поставити ось цю точку. Ще як варіант, якщо ми хочемо знайти якесь конкретне значення, наприклад, ось тут значення по х один, ми хочемо знайти значення цієї точки, то ми просто собі приймаємо, що х дорівнює один і підставляємо у формулу а помножити на один в квадраті плюс b помножити на один плюс c дорівнює і вираховуємо, що в нас виходить. Це ми знаходимо значення y для цього х. І останній крок, ми з'єднуємо отримані точки і отримаємо гарну параболу. Так, відкачуюсь трошечки назад, щоб вам було видно всі пункти. Можете зробити собі зараз скрін або перейти в телеграм-канал MatemOrange, і я додам туди алгоритм побудови. Побудуємо графік функції мінус х квадрат плюс вісім ікс мінус п'ятнадцять. А дорівнює мінус один, b дорівнює вісім, c дорівнює мінус п'ятнадцять. Перший крок – визначаємо напрямок віток. А рівне мінус один менше нуля, отже, вітки направлені вниз. Побудувати вершину параболи. Мінус b, це в нашому випадку мінус вісім, поділити на два, помножити на мінус один. Мінус вісім поділити на мінус два дорівнює чотири. F від xv, значить, на місце х ми підставляємо ось це значення чотири. А отже, мінус чотири в другій степені плюс вісім помножити на чотири і мінус п'ятнадцять. Мінус шістнадцять плюс тридцять два мінус п'ятнадцять. Дорівнює один. Отже, точка спочатку х, потім y, чотири, один, х симетрії буде х дорівнює чотири, координат чотири, один. Ось вона. Це вершина. Вітки направлені вниз, тобто вони будуть йти якось ось так. А конкретніше зараз будемо визначати. Х рівне чотирьом провели вісь симетрії. Так само штрих по точкам можете проводити в зошиті. Знаходимо точки перетину з осями координат. Y рівний нулю, а значить мінус х квадрат плюс вісім ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо за теоремою Вієта. Х один плюс х два дорівнює мінус b поділити на а, в нашому випадку мінус вісім поділити на мінус один дорівнює вісім. х один помножити на х два дорівнює c поділити на а. В нашому випадку мінус п'ятнадцять поділити на мінус один дорівнює п'ятнадцять. По множенню орієнтуємось два різних числа, які при множенні будуть п'ятнадцять. Це три і п'ять. Якщо ми їх додамо, отримаємо вісім. Підходить. Значить, запишемо конкретні точки. Х рівне трьом, але y нуль, Х рівне п'яти, y нуль. Точка перетину з віссю ординат, коли х рівний нулю, y дорівнює c, значить мінус п'ятнадцять. Це буде точка нуль, мінус п'ятнадцять. Позначимо ці точки на графіку теж. Точки перетину з віссю х, ось вони. Точка перетину з віссю ординат, ось вона. Тепер дивіться, вісь симетрії чим нам допомагає? Якщо я тут порахую ось тут чотири клітинки, значить можу і сюди чотири клітинки, і ось ця точка теж належить графіку. Було б зручно ще мати якісь точки з координатою по х один і два. Давайте їх знайдемо. Х рівне один, тоді y буде дорівнювати мінус один плюс вісім мінус п'ятнадцять, мінус вісім, точка один мінус вісім, а при х рівне два, y буде дорівнювати мінус два в другій плюс вісім помножити на два мінус п'ятнадцять, дорівнює мінус чотири плюс шістнадцять мінус п'ятнадцять мінус три. Точка два мінус три. Додаткові точки, позначимо їх на графіку один мінус вісім, і одразу, враховуючи вісь симетрії, можу поставити точку й тут. два мінус три, знову ж таки, враховуючи вісь симетрії, точка буде тут. І тепер наша задача з'єднати всі ці точки, їх тут вже більше, ніж достатньо. Ну, якось так від руки воно вийшло. І розглянемо приклад, коли а більше нуля. Тут у нас а дорівнює одному, b дорівнює мінус чотири, с дорівнює трьом. Отже, якщо а більше нуля, то вітки направлені вгору. Знайдемо вершину, чотири поділити на два буде два. Вставляємо два в рівняння, будемо мати y. І пряма х дорівнює мінус один – це вісь симетрії для цієї функції. два мінус один ось тут, вітки вгору, вісь симетрії. Знаходимо точки перетину з осями координат. Х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює нулю. Дивіться, за теоремою Вієта я їх зразу швиденько знайду, це у нас буде один і три. Тому запишу точки один, нуль, три, нуль. Y, значить, дорівнює c, отже, дорівнює трьом. Ця точка буде нул, три. Розмістимо ці точки на графіку. один, нуль, три, нуль і нуль, три. Ось вона. І я зразу по симетрії відбиваю ось сюди. Тут дві клітинки і тут дві клітинки. Я порахую ще одну точку з координатою по х мінус один.
один плюс чотири плюс три дорівнює вісім. Отже, точка мінус один, вісім. Ставлю цю додаткову точку, знаходжу симетрично їй три клітинки і з'єднуємо. Ось такий алгоритм побудови. Обговоримо інші більш унікальні випадки. Наприклад, якщо а буде дорівнювати нулю, то функція буде мати вигляд y дорівнює bx плюс c. Це лінійна функція, графік пряма, про неї більш детально говорили в попередніх відео. Тут вискочить підказка або пошукайте на каналі. Якщо b буде дорівнювати нулю, y дорівнює ax квадрат плюс c. Це випадок, коли ми параболу ax квадрат рухаємо вниз або вгору на це клітиночок. Про це ми будемо говорити скоро. Це найпростіше перетворення графіків функцій. При c рівному нулю y дорівнює ax квадрат плюс bx. Це той випадок, коли е, графік проходить через початок координат. Оскільки це дорівнює нулю, ось, до прикладу, графік функції п'ять ікс квадрат плюс десять ікс. Ось вона точка нуль, нуль. Якщо я тут зроблю мінус, просто посунеться праворуч і знову ж таки проходить через цю точку нуль, нуль. Універсальний випадок, коли b дорівнює нулю, c дорівнює нулю, то функція має вигляд y дорівнює ax квадрат, і парабола просто або розширюється, або звужується. Значить, це, це слово стискається. А, ну звужується, та, нормально. Ось, дивіться, сіренька – це наша y дорівнює х квадрат, тобто класична формула. Коли ми беремо числа більші за одиничку, наша параболка стискається, ось при п'ятірочці. Так, ось дивіться, ось ця, от, що з'явилась, вона така розширена в порівнянні з сірою функцією. Це коли коефіцієнт а менший за одиничку. Мінус п'ять, і вітки параболи мають бути направлені вниз. Бумс. Так само і ось тут я зроблю зараз мінус, просто ось ця розширена версія піде вниз. Розглянемо конкретні завдання. Визначте напрям гілок, знайдіть координати вершини та побудуйте схематично графік квадратичної функції. Для першого а рівне трьом більше нуля, отже, вітки вгору, ікс ві дорівнює мінус b на два а, нагадую формулу дванадцять поділити на шість, два. Y V дорівнює три помножити на два в другій, мінус дванадцять помножити на два і плюс сім, мінус п'ять. Наша задача схематично показати, отже, два мінус п'ять приблизно буде, ну тут я навіть не приблизно, вона буде ось тут. Вітки направлені вгору, значить парабола буде якось ось так проходити. Другий випадок. А дорівнює мінус два, це менше нуля, отже, вітки вниз. Мінус вісім поділити на мінус чотири дорівнює два.
п'ять, два, п'ять буде тут, але оскільки вітки вниз, то парабола буде мати ось такий вигляд. Це завдання фактично перевірка, як ви вмієте вирішувати квадратні рівняння. Не виконуючи побудови, знайдіть точки перетину графіка квадратичної функції з осями координат. Отже, при х рівне нуль у нас буде y дорівнювати c дорівнює мінус п'ять, значить це точка нуль, мінус п'ять. А при y рівне нулю, х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять дорівнює нулю. За теоремою Вієта підбираю, що це може бути один і п'ять, і ставлю знак мінус біля п'ятірочки, мінус п'ять плюс один буде чотири, мінус чотири. Значить, ці точки один, нуль та мінус п'ять, нуль. Друге рівняння. Х рівне нулю, y дорівнює c дорівнює мінус один, нуль, мінус один. Дуже швидко. І тепер y рівний нулю. Так, це рівняння розв'яжемо за дискримінантом. Нагадую формулки. Мінус шість в другій тридцять шість, а тепер рахуємо. У нас раз, два, три мінуси, непарна кількість. Отже, мінус залишається. двадцять дорівнює шістнадцять. Корінь із дискримінанта дорівнює корінь із шістнадцяти чотири. Так, я запишу в одну, це у нас виходить мінус b плюс мінус корінь із d поділити на два а. Отже, це дорівнює шість плюс мінус чотири і поділити на мінус десять. Якщо з плюсиком, то буде десять поділити на мінус десять мінус один. Якщо з мінусом шість мінус чотири – два, два поділити на десять мінус дві десятих. Значить, ці точки мінус один, нуль, мінус нуль цілих дві десятих, нуль. Дивіться, наглядно показую вам. Цю функцію хочу показати наглядно на графіку. Ось наші точки мінус один, нуль, мінус нуль цілих дві десятих, нуль. І знаходжу точку з перетину з y, ось вона, нуль, мінус один. Наступне, при яких значеннях а і с точка М з координатою мінус три, мінус тринадцять є вершиною параболи. Вершину параболи знаходимо за формулами х дорівнює мінус b поділити на два а, і він має дорівнювати мінус трьом. Маємо значення b плюс дванадцять, підставляємо. Мінус перед дробом дванадцять поділити на два а дорівнює мінус три. два а дорівнює чотири. Мінус дванадцять поділити на мінус три. А дорівнює два. Тепер знайдемо це. Y V дорівнює мінус тринадцять. Ось А. На місце х підставляємо ікс ві.
І все це має дорівнювати мінус тринадцять. вісімнадцять мінус тридцять шість плюс c дорівнює мінус тринадцять. Це дорівнює п'яти. Отже, наше рівняння мало вигляд два ікс квадрат плюс дванадцять ікс плюс п'ять. Точка М з координатою три мінус два є вершиною параболи, стандартна формула, яка перетинає вісь ординат у точці N нуль сім. Знайдіть значення коефіцієнтів а, b і c. Нагадую, якщо ми з вами маємо точку перетину з віссю ординат, тим паче тут у нас нуль, сім, парабола якось так виглядає, ось це у нас точка три мінус два. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює c. Це ми. Ну, враховуючи, що е, парабола себе так поводить, то а в нас точно більше нуля, вітки направлені вгору. Формула знаходження вершини параболи мінус b поділити на два а дорівнює трьом. Звідси можемо зробити висновок, що мінус b дорівнює три помножити на два а, отже дорівнює шість а. Просто b дорівнює мінус шість а. А y вершина дорівнює, на місце b ми будемо підставляти вже зразу мінус шість а. Значення х в нас є мінус шість а помножити на три і плюс c, і плюс сім, все це дорівнює мінус два. Так, маємо мінус дев'ять а дорівнює мінус дев'ять, а дорівнює один. А значить b дорівнює мінус шість помножити на один мінус шість. Тобто квадратична функція має вигляд y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс сім. Теж таке нетипове завдання розглянемо і далі перейдемо до прикладів з ен ем те, при яких значеннях c функція х квадрат плюс вісім ікс плюс c для всіх значень х набуває лише додатних значень. Тобто точок перетину з віссю х їх немає. А їх немає тоді, коли дискримінант менше нуля. Отже, запишемо дискримінант для цієї функції, це буде вісім в квадраті мінус чотири на один і на c, і воно має бути менше нуля. Значить, шістдесят чотири мінус чотири це менше нуля, мінус чотири це менше мінус шістдесят чотири. Нагадую, будьте уважні, якщо ви ділите на від'ємне число, от ми зараз будемо ділити на мінус чотири, то змінюється знак В іншу сторону. Це має бути більше шістнадцяти. Наступні завдання брала з сайту ЗНО Освіта, які були в попередніх ен ем те або на ЗНО. Яка з наведених парабол може бути графіком функції, якщо рівняння не має дійсних коренів? Ось це були б дійсні корені. Ось вони. Тут одна точка, тут ще дві точки. Тобто ці варіанти ми точно викидаємо, тому що вони мають точку перетину з вісю абсцис. Наша парабола або знаходиться над нею, або під нею, тобто варіанти Б або Д. Треба зорієнтуватися лише по віткам. А в даному випадку дорівнює один, отже вітки направлені вгору, і нам підходить лише варіант Д. На рисунку зображено ескіз графіка функції х квадрат плюс два ікс мінус три, на якому з проміжків ця функція спадає. Вона спадає ось тут до цієї точки. А ця точка – це вершина параболи, має ось такі координати. Як знайти х, в ми знаємо. Беремо формулу мінус два поділити на два дорівнює мінус один. Отже, тут у нас мінус один по х і спадає від мінус безкінечності до мінус одного. Варіант Б. Так, у прямокутній системі координат зображено точку, що є вершиною параболи квадратичної функції. Укажіть правильне твердження щодо коефіцієнтів b і c. Оскільки ця точка знаходиться в першій чверті, робимо висновок, що ікс ві більше нуля і y ві більше нуля. ікс ві знаходимо за формулою мінус b поділити на два а, отже воно має бути більше нуля. Оскільки а нам відомо, отут перед х квадрат нічого не стоїть, значить а дорівнює одиничці. Отже, мінус b поділити на два має бути більше за нуль, а значить значення b менше нуля, щоб мінус на мінус дав нам плюс. Отже, вже робимо висновок, що b менше нуля. Можна вже зразу відкинути варіант b, в і d. Y V. Так, я тут уточню, що ікс ві у нас дорівнює мінус b поділити на два, тому що а рівне одиничці. Значить, на місце х я можу підставляти ці значення. Мінус b поділити на два в другій степені, додати b помножити на мінус b поділити на два і додати c. І це значення має бути більше за нуль.
Мінус в другій степені зникає, b в квадраті поділити на два в квадраті чотири, плюс на мінус мінус, b в квадраті на два, плюс c має бути більше нуля. Приводимо до спільного знаменника, тут треба домножити на два, тут на чотири. B в квадраті мінус два b в квадраті плюс чотири c має бути більше нуля. B в квадраті мінус два b в квадраті, це в нас виходить мінус b в квадраті плюс чотири c більше нуля. Хоч b менше нуля, але в квадраті воно стає все одно додатнім. Оцей мінус іде сюди, це в нас щось менше нуля. І нам треба додати щось, щоб стало більше за нуль. Тобто, відповідно, робимо висновок, що це точно має бути більшим за нуль.
І це варіант А. Знову працюємо з ескізом і визначаємо, які в нас коефіцієнти. Тут нам треба знайти всі три коефіцієнти А, Б і С. Оскільки вітки направлені вниз, робимо висновок, що А менше нуля. Значить, варіанти Б, В ми відкидаємо. Х вершини дорівнює мінус b поділити на два а. Він у нас ось тут, він більший нуля. Аналізуємо чисельник та знаменник. А від'ємне, значить, знизу мінус.
Якщо цей дріб загалом має бути більше, то мінус поділити на мінус ми отримаємо плюс. Значить, в чисельнику має бути теж мінус від'ємне. Мінус b менше нуля. Враховуючи мінус попереду, робимо висновок, що b має бути більше нуля. Мінус на плюс дасть нам мінус менший. Отже, відкидаємо варіант А. Залишається вибір між Г і Д. Орієнтуємось тепер по значенню С. Нагадую, що точка перетину з віссю ординат, тобто з y, говорить нам про значення c. І якщо ми маємо точку перетину в початку координат нуль, нуль, отже, відповідно, c дорівнює нулю. Значить, наша відповідь D.
Знайдіть найбільше значення функції y дорівнює мінус х квадрат плюс три ікс мінус чотири. Якщо функція не має найбільшого значення, то у відповідь запишіть число сто. Аналізуємо параболу. В нашому випадку а дорівнює мінус один, а менше нуля, отже вітки направлені вниз. А отже, ось ця точка, значення координати y у вершині параболи, це і буде найбільше значення функції. Знайдемо х спочатку. Так, підставляємо. Мені зручніше буде підставити три других, мінус дев'ять четвертих, додати дев'ять других, відняти ну, чотири перших вважаємо. Приводимо до спільного знаменника мінус дев'ять плюс вісімнадцять мінус шістнадцять, все це ділимо на чотири, маємо мінус сім четвертих. ен ем те потрібно записувати у вигляді десяткових дробів, отже, ви могли одразу підставити один з половинкою, порахувати з ним, тобто мінус один з половиною піднести до другого степеня, плюс три помножити на один з половиною, відняти чотири, отримали би одразу відповідь десяткових. Або, як я, порахувати в звичайних і тепер перевести. Нагадую, ось це у нас ділення. сім поділити на чотири, один. Ставимо кому, запишемо нуль.
У відповідь запишемо мінус один сімдесят п'ять. Ще одне завдання з ен ем те. На рисунку зображено графік функції, яка є первісною для функції f від x. Визначте параметри b і c, знайдіть функцію f від x, у відповідь запишіть значення f від мінус. Що бачу одразу? Це точку перетину з віссю y. тринадцять. А значить, c дорівнює тринадцять. Координати вершини ми їх маємо три, чотири. Отже, ікс ві дорівнює трьом, y ві дорівнює чотирьом. ікс ві дорівнює мінус b поділити на два а дорівнює мінус b поділити на два, а в нас дорівнює одиничці перед х квадрат, нічого не записано, і все це дорівнює трьом. Отже, робимо висновок, що мінус b дорівнює шість, b дорівнює мінус шість. Тоді f від x має вигляд х квадрат мінус шість ікс плюс тринадцять. Оскільки вона є первісною для f маленьке від x, f від x, а значить похідну від f великого x, тобто два ікс мінус шість, вставляємо значення мінус вісім на місце х, маємо мінус двадцять два. І попрактикуємо побудову графіку з модулем. Так вийшло, що подібний графік ми вже будували з вами на початку уроку, функція х квадрат мінус чотири ікс плюс три, і розглянемо два випадки, коли модуль у нас на всю функцію, як в другому, або на х посередині. Отже, так виглядає графік початковий. В першому випадку, відкриваючи модуль, нам треба врахувати два варіанти. Якщо х буде менше нуля, то ми відкриваємо його з мінусом, і тоді функція буде мати вигляд х квадрат плюс чотири ікс плюс три. Ось цей мінус на мінус дає плюс, а при х більше нуля так і залишиться. Отже, я графік попередній можу залишити в такому вигляду, єдине, що прибрати елементи ліворуч від осі ординат, там, де х менше нуля. І тепер варіант, ми можемо побудувати точки для ось цієї функції, там, де буде плюс чотири ікс посередині, або просто віддзеркалити відносно осі ординат всі точки, які ми вже маємо. Тобто, раз, два, три, чотири клітинки, точка буде тут. п'ять клітинок віддзеркалимо від осі ординат, точка буде тут, знизу одна клітинка і три клітинки до точки. А також до вершини параболи дві клітинки, отже тут. І з'єднуємо ці точки.
Другий випадок. Y дорівнює модуль на всю функцію. Іншими словами, давайте собі уявимо, що ось модуль дорівнює якомусь числу, в нашому випадку y. Ми розуміємо, що y може бути тільки більше нуля. А отже, всі значення нижче нуля треба віддзеркалити вгору. Ставлю вершину тут. Ось цей фрагмент знизу загалом можна стерти або зробити штрих-пунктирчиком. Ось фінальна відповідь. Тепер завдання з модулем із ен ем те буде зробити значно простіше. Отже, маємо функцію y дорівнює х квадрат мінус два х, навіть маємо зображення графіку, і нам треба вказати функцію, де y буде дорівнювати модуль від всієї функції. Отже, значення, де y менше нуля, маємо віддзеркалити вгору. І бачимо, що це варіант А. На цьому урок завершено, він був дуже насичений практичними завданнями. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково залишайте коментарі під відео і з вас підписка на канал. Попереду ще багато цікавого і потрібного для ен ем те і не тільки.